Вітаю, друзі! Сьогодні хочу познайомити вас з такою організацією, як Human Hub Alternative. Це психологічна та юридична допомога українцям в Польщі в місто Пісечна, Костюшки, двадцять шість. І сьогодні я хочу взяти інтерв'ю для вас спеціально з працівницею цього закладу, цієї організації, я би так точніше назвала, з нашим психологом Юлією. Сьогодні будуть цікаві теми про психологію, тому підписуйтесь, дивіться, коментуйте, ставте лайки.
Причина така, як і кожного стосується, мабуть, до війни стосувалося, своя, своя нерухомість. Щоби здобути свою нерухомість в Україні.
Угу. І здобули?
Ну так.
Але живете зараз не в Україні. Ну, в принципі, як і більшість українців.
Так.
То, в принципі, це робота. Ну,
Е, на сьогоднішній день? Не зрозуміла.
ну, в принципі, мета вашої поїздки в Польщу – це працювати.
Так.
Ну, і ким ви працювали?
Саме перша моя робота, я працювала в Ошані на складі. Мабуть, <laughs> найважча, незрозуміла праця в моєму житті. А далі я працювала е, чотири роки, рівно чотири роки працювала в салоні, в салоні Lexus. Я прибирала. І потрапила в Human Hub Alternative.
<laughs> Як ви до нас потрапили?
І моя, особисто моя думка, що людина, коли хоче йти до своєї мети, вона повинна про себе заявляти. Ну, особливо, моя мета завжди була працювати психологом. Це, якби по-польськи казати, моя пасія, но?
Угу.
А то моє, то я в цьому живу, так? Кожну хвилинку я читаю, дивлюся, розвиваюся. Це моє. Я дуже люблю. Мені, моя, мені психологія в моєму житті дуже в мене вплинула, і я дуже цьому завдячую. І тому, коли я приїхала, і во всі можливі, де я могла би про себе заявити, я заявляла. Так, була проблема із мовою, і по сьогоднішній день не на тому рівні, на якому я би хотіла би, але я до цього маленькими кроками йду. А, і важливо те, що м, от колись ми щось робимо, так, і нам зустрічаються люди. І кожна людина, яка зустрічі, зустрілась нам в житті, це не просто так.
І коли я приїхала, було таке питання, щоб я пішла і навчала, щось мені потрібно було якесь оточення, щоб я вивчала польську мову. І я пішла в поліціальну школу Косіно з Пісечної, і там познайомилася, в мене знайома, коліжанка. І вона каже, а приходь до нас в інтеграційний центр. І я прийшла в інтеграційний центр. І там мені теж багато чому допомагали, які там консультації щодо диплома, як нострифікувати. І там я познайомилася з пані. Не знаю, чи тут можна казати ім'я. І я дуже їй вдячна, дуже-дуже вдячна, що вона е, вийшла на мене сама, вже з який пройшов певний час, і каже, ви шукаєте? Кажу, ну так, шукаю. А дійсно, в мене було чотири зустрічі на тому тижні, в тому тижні, як вона подзвонила.
Угу.
От. І я так потрапила сюди. Завдячуючи пані.
Ну так. Вам подобається в нас?
Дуже.
Тобто, ну, бо в прибиранні себе не можеш так, ну, реалізувати, розвиватися правильно, ну, а тут є якісь перспективи.
Е, ну, ясно.
Скажіть, будь ласка, який у вас стаж уже в роботі психологом, саме психологом?
Е, саме психо... А я і так би сказати, що і, і не переривала, це якби офіційно мій стаж, там, так, то е, до п'ятнадцяти років. Але навіть коли я прибирала, я постійно-постійно навчалася на е, основі там Олени Тараріної, вона дуже відома і дуже теж арт-терапії.
Угу.
Зараз я навчаюсь ка пе те. Я ніколи не переривала, я відвідувала тренінги по самороз... ну, по, по розвитку психології. І також... Е,
Тобто ви займалися саморозвитком все одно?
Ну так, але це для своєї роботи і для психології, і після роботи своєї я консультувала людей онлайн з України.
Угу. <laughs> Тобто ви не покидали свою мрію?
Проводила. Ні, ні на хвилинку, ні на хвильку, бо це якби були ліки для моєї душі.
Ну, як ви визначаєте ефективність психотерапії у вашій практиці?
Е, чи як я визначаю псих... ефективність психотерапії? Ну, дивіться.
Так, ну, аналіз, може, проаналізуйте, бо ви там маєте досвід.
Е, е, дивіться, людина приходить з різними запитами.
Чи ефективно це?
Може бути страх, так?
Угу.
Стрес, е, тривожність, різні, втрата, так? Так само, як в нас зараз дуже багато людей, які переїхали з України. Е, і потребу... різні є внутрішній стан людини, яка потребує підтримки. Але є така ситуація, коли є у людини, наприклад, теж і діагноз, і вона про це знає, так?
Угу.
І вона приходить і мені докладно розказує інформацію.
Угу.
Ми вже тоді з, з тою особою розмовляємо, чи як ми будемо працювати, як я працюю, чи їй підходить, пасує, чи в мене вистачає досвіду. Тому що як би ми не навчалися, скільки б ми не проходили навчання, Але зустрічаються такі випадки, що не вистачає досвіду і у психолога.
Ну, розумію.
Це, і це правильно, коли говориш, що, вибачте, це не в моїй компетентності на сьогоднішній день.
Е, тобто, якщо є в людини конкретно розлади, то куди їй звертатись?
Е, стоп. Вже є діагноз, чи вона не знає, що є діагноз?
Так. Ну, якщо є діагноз.
Ага, ну якщо в неї є діагноз, то вже психіатр то їй скаже, куди їй звертатися. Е, що робить? Вони зустрічаються, це просто емоційна підтримка, тому що от я знаю, я не буду говорити, да, от йому треба пожиттєво теж, от проблема там є, що м, чоловік нормальний, адекватний, все розвивається, ну має шизофренію. І проблема з жінками. Ну, проблема тим, що йому вже сорок років, а він не зустрічався з жінками. От в цей момент йому треба от така підтримка, так?
Угу.
Е, і робота про це, що, можливо, налаштується це життя в, ці, в, ці, в цьому спрямуванні.
Ну, зрозуміло. А якщо людина, до прикладу, не знає свого діагнозу і приходить, і вам давайте тараторить, ви які ваші дії?
Так, е, на, е, в таких ситуаціях в мене була. І маємо так толерантно побачити і сказати, що, ви знаєте, можливо, я недосконало досвідчена, але я би е, вам рекомендую відвідати спеціаліста.
Це є правильно.
Оце саме головніше.
Тобто ви просто, якщо людина, ну, ви бачите, що проблема є така більш глибока, конкретно, що, ну, ви, ну, просто не справитесь з тим, бо тому що це вже є клініка, напевно, ви підозрюєте в цьому, і е, ви просто легенько, ну, так, е, спрямовуєте, просто спрямовуєте, скеровуєте до, е, наприклад, психі-, до психіатра.
Я... Угу. Так. Е, ну, так, і тут так важливо підібрати слова, щоб не поранити душу, не поранити людину. І я так і кажу, можливо, мого досвіду тут мало, і, можливо, тут нічого немає. Можливо, людина здорова, бо було так в мене, що е, кажу, можливо, мого досвіду мало, але я пропоную звернутися до спеціаліста, який є лікарем. Але мене не, не зрозуміли, і образи були, але це в першу чергу вже і проблема самої тої людини. І зараз вона той тягар несе до сьогодні. До сьогодні вона не признає той, що діється, і людині, в людини важкість в житті, тому що вона не хоче признати, що дійсно є, не хоче отримувати тої допомоги, і від цього в неї от, е, в житті от такі дії там відбуваються, я не можу про це зараз говорити.
Угу. Ну, я розумію.
Да.
Тобто людина шкодить собі, навколишнім, своїм рідним, е, і не визнає, не хоче звертатись до конкретних спеціалістів.
Так, о, так, саме так, так, да.
І, бо тому що ви сказали, що, можливо, там треба до психіатра, але людина образилась, не зрозуміла, і зараз людині погано.
Угу. Так і є теж. Ну так, так і є.
І людина без допомоги психолога, без допомоги... Дуже важливо є, коли людина сама хоче в собі розібратися. Коли, коли вже людина прийшла до психолога, це супер, це класно, тому що психолог, по-перше, це не мама, це не сестра і не брат. От, тому що кожна людина говорить від свого досвіду, як тобі зробити, як і що. А психолог ні. Психолог спрямовує так, як хоче особа зробити, як би вона зробила, спрямувати. Ні.
Тобто, але завжди людина має пам'ятати, що психолог не вирішить ваших проблем.
Ну,
Психолог вам допоможе розібратися, скерує, напевно, ну, чи я помиляюсь, ну.
так. Психолог ще зуміє підкреслити ті дії, які ти вже досяг до сьогоднішнього дня, що ти є людина сильна, якщо ти вже здобув там освіту, чи ще щось, чи ще щось. Слухай, ти якісь сили десь там знаходив, що ти вже цього добився, так? І якщо в тебе є ці проблеми, в тебе ще є досвід, і що ти побореш і ці, і ці труднощі. Якби психолог дуже уважно слухає, знаходить в тому, що от та людина в той момент важливого не знаходить. І підкреслити, дивися, в той момент тебе була мотивація, сила, терпіння, і ти йшов допереду, так? І розібратися, що зараз не дає.
Ну, зрозуміло, але дивіться, а чи працюєте ви з людьми, ну, до прикладу, залежними?
І ще, скажу чесно, досвіду в мене немає, але я над цим не раз замислюю, що хотіла би отримувати досвід е- з залежними людьми. Тому що неодноразово зустрічаються люди, ем, навіть ближнє коло, які, в якому є люди з залежністю. І не раз, тому що, навіть як візьмемо по втраті, є такі моменти, які слова не варто говорити, і це варто людям усім знати, близьким, так? Або, наприклад, візьмемо таку ситуацію, можливо, добре, щоб мене хтось почув, усі почули. Дуже у нас всі люди, люди люблять запитувати, коли закінчиться війна. Це є заборонна фраза для військових. І, але ніхто про, ну, мало хто про це знає.
Ну, з військовими взагалі важко розмовляти, треба знати межі.
Дуже, так, так, так. А особливо ріднім.
А,
А особливо ріднім.
ну, насправді, в нас у всіх нема такого досвіду, бо, ну, як би то сказати, ми з маличу не вчились, що таке війна і як потім буде. Але, на жаль, таке трапилося. Ну, скажіть, будь ласка, а чи може от психолог надавати послуги, от, наприклад, своїм рідним або своїм друзям чи колегам по роботі, от, у своєму колу оточенні?
Дуже гарне питання, мені дуже-дуже сподобалось, тому що неодноразово, так як ми вчилися в інституті, де що це сапожник без сапог, що не можна е, Так, скажу так, свою рідню не можна, тому що ми сприймаємо це по, на свій, по-іншому.
Ну, як...
Ми не бачимо ту проблему так, як вона є. Дивимося, як рідня людина. Особисто скажу зі свого досвіду, так, а не мамі, а не батькові, а не братові, а не сестрі, а не синові я не можу бути консультантом. Не можу ніяк. І найліпшій подрузі. Але я можу бути консультантом для колег. Можу, безумовно, тому що я не живу їхнім життям, я не знаю, де і як і що. Ми не є ліпшими друзями, я не знаю, як було, що є. І тому, на, особисто на мій погляд, я можу бути консультантом для своїх колег і десь там для знайомих, не близько, не, не найліпшої подруги. Ну, а найліпша подруга вона одна або їх дві, ну так. То і знайомим можу бути. Особисто це я говорю від себе. Я не знаю, як хто інший скаже. Ну,
Ну, просто м, я чула, як одна психологиня говорила, що ну, близьке оточення – це заборонено. А чи правда, що з клієнтами не можна вітатися психологам е, першими?
близьке. І ще раз.
Ну, чи правда, що психологам своїми клієнтами, ну, якщо ви побачили клієнта на вулиці десь, чи не можна вітатися з ним?
Перший раз про це чую.
Ну, от, <laughs> я не знаю, просто зараз, ну, дуже багато взагалі-то.
Скажу чесно. Я це чую перший раз. Я скажу проблему висвітлювати там, хто, ой, добрий день. Так не можна. Так не можна, тому що це має бути. По-перше, а чому ні?
Але просто привітатися можна.
Ну це ж людина.
Я так, я це почула десь в інтернеті, от бачите, от провіряйте інформацію.
Це ж людина. Але розумієте, то це, це, по-перше, якщо тако взяти хтось, а там хтось знайомого не можна консультувати. Якщо мені не зна... не консультувати взагалі тих, кого я знаю, я взагалі не зможу половину кого консультувати. Ну, дуже багато не зможу кого консультувати. Мене там знають, десь там працювала, от там вона працювала психологом, там, ну, я думаю, що то... І якщо я знаю ту людину, то чому мені з нею не попривітатися? Голову відвернути чи що? Скаже, капець. Ну, це... А психолог, він дотримується етичного кодексу психолога, щоб кожен знав, в чому суть і плюс психолога.
От, роз, от розповідайте, щоб це знали.
Розумієте одне, найліпша подруга, друг, брат, сват. Є таке, говорять, хто зна, де знає двоє, знають і більше, так? Все одно.
Ну так.
А тут ви приходите до психолога, психолог керується етичним кодексом психолога. Про що це говорить? Ми не маємо права розголошувати, що було на, на зустрічі. Ми не маємо права, якщо, якщо є висновки, якщо це не загрожує життю твому або комусь іншому.
Якщо це, ну, якщо людина прийшла, і я бачу, що там є ознаки самогубства, я про це мушу якось зреагувати.
Угу.
Або якісь були такі правопорушення щодо життя інших людей, я теж можу зголоси, мушу зголоситися до відповідних органів.
Угу.
Але в інших випадках не маєш права нічого виносити за стіни, що було тут. І тут ви можете розкритися і розповісти все, що було. Це саме головне, тому що у кожної людини, у кожної людини є свої секрети, і ті можуть бути секрети такі, що важкі, що хочеться комусь розповісти, а воно важко. І тут це можна сказати, тому що це все фіксується. Якщо ви знаєте, що ви одній людині розповіли, і воно десь вийшло, то ви можете звернутися до суду.
Угу.
Така справа. Так що тут конфіденційність.
А чи було таке, що якісь правопорушники приходили? <laughs>
Ні, не знаєте, це як я зараз проходжу навчання в К П Т, і там говорили про самооцінку мами, що і такі мами приходять, що ой, я там не зробила те для мами, і от мама, я погана мама. І наша викладачка каже, пойміть, що та, що п'є і покидає дітей, вона до вас не прийде. Прийдуть адекватні, але от внутрі щось так само. І хочу сказати, що правопорушник, ну, в мене не зустрічалося таке. Не скажу. Можливо, він і був, а я про це не знала.
Ні, ну звичайно, ну різне буває. А от, наприклад, такі, що ну, от як ображались на вас. Ну, от, наприклад, буває всяке, от, і от ображається, от ви щось от говорите, ну, і, і, і ображає людину. От, наприклад, ну, а який ти психолог?
Який ти психолог?
От є такі люди, от є такі люди, такі, ну, вони такі скептичні, от, ну, от при, прийшла людина, але вона, типу, так зверхньо, типу, ну, я розумніший за тебе, там, е, ну, чи траплялись такі люди, як, як ви з цим <laughs> взагалі справлялися?
Що з тебе з психолог? Угу. Угу. Mm, ну, так от напряму то ні, але бували різні ситуації, так? І, по-перше, ми теж як психологи мож, маємо право вибору сказати, що я з вами працювати не хочу.
Угу.
Це раз. Е, і, ну так, але я ніколи не ображаюся на те, що навіть мені скажуть, ну який ти там психолог? Тому що я не сто доларів, я не можу всім подобатися, і я не можу для кожного підходити. І це нормально, і це є добре, коли людина прийшла і побачила, ну щось мені, ну, ну щось, ну не, ну не та людина. Це як лікаря, ви прийшли до лікаря, а він вам ну щось не подобається, ви шукаєте іншого. Це є нормально.
Е, ну так, але ну як взагалі ви виходили з цього конфлікту? Просто говорили, що ну...
Кожна людина має право мати свою думку і має право на те.
Угу.
Але я іншої думки про себе.
<laughs> А скажіть, а було ще таке, от ви от, ну, клієнт розповідає вам історію, так?
Угу.
І от ви починаєте, ну там якось, я не знаю, як це називається правильно, там хочете заспокоїти клієнта, чи там розповісти якісь методи, щоб там клієнт, не знаю, по-іншому поводився або сприймав ну, якусь там ситуацію.
Угу.
І просто ви говорите такі слова, що клієнта починає тригерити. Як ви з цим справляєтесь? Що ви робите?
Ага.
От ви сидите, і от клієнт починає нервувати.
Е...
Ну, якісь конкретні слова.
Мене нервувати чи, чи я його?
Ні, сам ви його, просто не хотячи, ну, якимось такими тригерними словами. От як ви тоді поводитесь в такій ситуації?
Е, от, до речі, тут дуже така тонка робота, тому що коли психолог працює з е, клієнтом, так, то мусить зчитувати емоції і як себе почуває клієнт.
Угу.
Це дуже-дуже важливо. І коли проводиться консультація, то ну, клієнт розповідає, яка в нього є потреба, про що він хоче поговорити, так?
Угу.
Е, і, ну, такого не було, в принципі, але м- ми звертаємо на це увагу. Якщо, в принципі, є, що занервується, то оце і треба розкручувати, чому воно, чому та ситуація знервувала. І може бути, що е, дуже е, часто, що особа не хоче про то говорити, так?
Угу.
Це говорить про заперечення, неприйняття. Тут теж треба працювати над цим. Це вже...
Ну, але в даний момент от тригерить це слово, його, можливо, якось треба замінити.
Ясно, ясно, ну так не було. Якщо ти бачиш, що людину, тому що, я зараз всі карти відкрию, що не буває від консультації, тому що ми постійно скануємо, що людина відчуває, як ви себе відчуваєте.
Ну, не треба, всіх не треба. Угу.
Чи добре ви себе почуваєте, бо це є важливо на сесії. І, але, що я скажу, не, навіть нас так теж вчили, консультація і коли зустрічаєшся з психологом, це не завжди комфорт, тому що ми заглиблено працюємо з тими моментами, з якими проблемами приходить людина. Вона приходить з проблемами, там, де є проблема. А завжди в проблемі не дуже приємно бути, так? Вирулити звідти треба. І коли більш занурюєшся, то, і, звісно, бувають такі моменти, що от людина себе якось трохи некомфортно відчуває. Але то хвильово.
Тому що коли ми розрулимо, то вже людині стає легше.
А як, ну, бачите, людина прийшла і дуже сильно закрита, зовсім закрита, ну,
Ну, зачасту, і якщо закрита людина, то дуже часто їй не приходить. Але є таке, да. У мене таке були, що, от, наприклад, як якщо я використовую арт-терапію, і за того я пішла в ка пе те, тому що в арт-терапії завжди використовується малювання, ну, взагалі всі матеріали такі про творчість, щоб людина розкривалася. Вона коли розкривається, вона коли вона щось робить, вона більше розкривається. А є люди, які не хочуть малювати, які не хочуть того робити.
це про мене. <laughs>
І щось з вами треба робити, правда? Треба якось вас роз, роз, розкручувати до того.
Зрозуміло. А ще я знаю, що ви проводите такі тренінги, ну, тобто як схуднути без дієт.
Угу.
Ну, там коротенько можете розповісти, бо, те, бо це дуже цікаво.
Угу.
От я, наприклад, не розумію, як це зовсім.
Ви знаєте, я ніколи не була худенька. Ніколи. Ну, і вага – це моя була хвороба. Я, скільки себе пам'ятаю, з тринадцяти-чотирнадцяти років, я, от скажу, боролася з тою вагою. І досить непогано виходило, але вага постійно поверталася. І коли я почала відвідувати терапевта, коли я почала працювати над собою внутрішнім станом, коли я почала дивитися все по-іншому, пропрацьовувати ту проблему, хоча я мала проблему з щитовидкою, з гормонами, бо дуже часто кажуть, ой, гормони, то гормони. Ні. В першу чергу це середина себе. Що ти про себе знаєш, що ти хочеш змінити, як ти себе бачиш. І коли це трохи тривалий час, і я побачила, що от свої, свій внутрішній стан, коли я врівноважила, коли я бачу себе по-іншому, коли я приходжу знервована і зразу починаю, а що? І тут я думаю, а що я починаю їсти? Я голодна? Я хочу, чи я знервована? От ти коли про це думаєш, ти починаєш, о, стоп! І
Зловити думку.
так теж є. Ну, це такий маленький нюанс. <laughs> От. І коли я почала от працювати в такому напрямку, я е, вже е, до двадцяти кілограм схудла, і це не кінець. І вага не повертається. І дозволяю собі все в їжі. Все дозволяю.
Ну, це прекрасно. Що ви порадите нашим глядачам, як більше прислухатись до себе, як пізнавати більше себе? Ну, ви як психолог, ну,
Дуже гарне питання. Так, на себе треба дуже звертати увагу, на свій стан, на свої думки, на те, як реагує тіло. І, звісно, якщо ви не знаєте, що і як робити, то можна звернутися хоча б до психолога, хоча б на одну першу консультацію, щоб допомогли. Звісно, є література, можна прочитати її зараз на сьогоднішній день безліч, дуже багато, але прочитати це одне, коли е, розкажеш спеціалісту, як що до чого, про свій внутрішній стан, це зовсім інше, тому що книжка написана для всіх, а ми всі різні. І тому я вам пораджу прислухатися до себе, до свого внутрішнього стану. І то є нормально звернутися до психолога і спитати, чи то нормально, що я себе так от щось тривожуся, чи переживаю, чи нервую, не можу зробити перший крок. І тоді, коли проговорить людина, коли подумає про це, коли ми це вирішимо, це зовсім по-іншому буде.
Тоді не соромтеся, звертайтеся до спеціалістів. Все, щасливо! Не забувайте підписуватись на нас, також ставте лайки та коментуйте. Все, до зустрічі! З вами була Христина Гереш та Юлія Щпендюк. До зустрічі!
Дякую за увагу.